Привіт! Сьогодні розкажу вам про білизну Kris Line, моделька Хлоя. Чудова модель, вона складається по формі Т-образний шов, він дає таку круглу гарну форму. Ця бретелі портупеї в зоні декольте, вони не відстьобуються, але вони настільки ніжні і еластичні, що взагалі вони будуть тільки прикрашати і не заважати вам з білизною. Тут дуже цікава на дотик вишивка, вона дає начебто як велюр, таку ребристу структуру ззовні, і цим вона дуже гарна і приємна, я повторюсь, на дотик. Всередині, як завжди, в Кріса нееластична сіточка мережева, яка тримає гарну форму. Особливо по цій моделі, що хочу сказати, Хлоя, вона на пів розміру, начебто не дуже повномірна. І якщо у вас половинка з розміром, наприклад, в бюстгальтері, то можна взяти і наступну букву. Взагалі класна посадка, сидить дуже в ньому зручно, виглядає неймовірно оця в полоску вишивка цікаво. Бретельки, як завжди, не відстягуються, м'які, широкі і не створюють ніякого тиску на плечах. В поясі є бокова кісточка, пояса у Ави досить повномірні. І також ще всередині додаткова тканина, яка зберігає форму пояса, і він з часом у вас не деформується і не розтягується. В Крісі завжди повномірні пояса ще за рахунок тому, що є 4 гачки. Дуже красивий чорний бюстгальтер, елегантний, і глибина чашечки тут така середня, не дуже повна. Труси до цього бюстгальтера є різні. Зараз ми покажемо з високою посадкою. Взагалі труси у Kris Line з високою посадкою, вони завжди йдуть на буковку більше. І це також треба враховувати. Наприклад, якщо в білизні ви носите 2XL, по трусам це стегна 110-112 см, то саме з високою посадкою можна купувати XL. Ну, взагалі, якщо є якісь питання по розміру, завжди допоможемо, завжди зорієнтуємо, тому це наша робота. Комплект Kris Line, Хлоя, чорний, цікавий, не дуже повний за чашечкою, але сідає добре.
В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.